Так, наступна модель 125.
125, вона така ж сама, як 115, не буду повторяти, тільки ще раз покажу і акцентую увагу на відмінностях. Бо дуже часто клієнти приїжджають і хочуть все-таки взяти доступнішу модель, але коли бачать, як то кажуть, опції, які є додатково <laughs> в цій машині, вибирають частіше саме цю машину, ну і ми їх через це і возимо більше. У нас відсотків 80 саме між цими моделями продається потужнішої, але більш укомплектованої машини. Саме через ці опції давайте покажу наглядно. Тобто, якщо ми підходимо до цього трактора, ми бачимо відразу у нас є пневмовихід для підключення пістолета, так званого.
Угу.
Він йде і зліва, і справа, і ззаді. Також і в кабіні у нас є цей вихід. Тому ми маємо тут відразу гідравлічний реверс, який перемикає нам напрямок руху вже без вижима зчеплення. На ньому ж є додаткове регулювання чутливості або агресивності, так зване перемикання напрямку руху. Тобто ми можемо це робити або більш швидко, або плавно.
Угу. Це ж швидкість замикання дисків.
5 режимів. Так, все вірно, так. Тобто тут є 5 положень регулювання саме агресивності.
Угу.
Ось додається ця кнопка, яку я вам казав. Тобто у нас зчеплення вже йде м'якесеньке, воно йде повністю електронним керуванням, і можемо ми ці всі 5 передач перемикати без ноги, натиснули кнопочку і перемкнули передачу, не використовуючи ногу.
Тобто так званий Power Clutch.
Так званий, так, або Sense Clutch, Power Clutch, деякі виробники по-різному називають.
Угу.
Система додається Stop and Go, тобто ми можемо їхати, зупинитися, повну зупинку, зупинитися без вижима зчеплення, пускаємо, і трактор сам рушає абсолютно без, опять же, без лівої ноги.
Угу.
Все інше тут ідентично, по керуванню, по навіски, по гідравліці, все ми бачимо повністю так само, кондиціонер обов'язково маємо. І дуже зручно також маємо ще магнітолу. Вона з Bluetooth гарнітурою, як дріб'язок, да, але це все одно приємно. Відповідно, від тут одразу ж і вихода для неї. Ось.
USB. Ще раз, бо я.
Так, USB, так, USB.
Ага.
Причому також це опція, ну, ми навіть поставили ось тримач для телефона. Можна поміняти його, якщо оператор курить, ну не бажано.
Угу.
Попільничка, так, або тримач для телефона. Ось. І бачимо тут в кабіні відразу манометр, це на наш компресор зовнішній. Бачимо тиск, який зараз у нас знаходиться в ресівері.
Ну і розміри. От найголовніше, він виглядає, ну, аж ніяк не 125-ка по розмірах.
Так, він, саме головне, це його вага, це 5 тонн. Тобто це трактор, який вже трошки на пів голови вище, ніж наша попередня модель 115 Agrofarm, який ми раніше возили. Тому він більший по колісній базі, він важчий майже на тонну. І він вже конкурує з тракторами Ну, не знаю, називати наших конкурентів, не називати. Це таки, ну, тобто, там на пів шостої серії, да, той же самий Maxxum, той же самий New Holland 6050, от, John Deere.
Але ж там шестициліндрові двигуни.
Так, там іде, в чому відмінність? Так, це дуже правильне запитання. Відмінність в тому, що там іде 6,7 літра двигун, але там іде механічна топлена система. Тобто там Common Rail взагалі не може бути. Раніше це було в них як опційно, зараз вони це прибрали. І там стоїть просто механічний насос на кожну форсунку. Тут за рахунок вже сучасної системи Common Rail, ТНВД, йде правильна суміш і оптимально використовується об'єм двигуна до його потужності. Тут ми маємо, раніше ми мали 4 літра, зараз 3,8 літра об'єм двигуна, але потужність, повторюся, тут 125 кінських сил, 126 навіть максимальна потужність. Але саме з цього двигуна бренд Deutz Fahr достає ще потужність 135 кінських сил в номіналі.
Об'єм 3,8.
3,8, якщо бути максимально точним. Так, 4-циліндровий, але 3,8 літровий двигун.
Так.
Чуть-чуть зменшився об'єм, бо поміняли, як я казав, поміняли топливну систему і голову двигуна. Блок остався той же, голову поміняли, трошки зменшився об'єм. Але цей же ж об'єм, він ставиться як трактора шоста серія, потужність 135 кінських сил, але вагою трактор уже та модель, саме шоста серії, 6,7 тонни.
Угу.
Тому, порівнюючи з конкурентами, він якраз оптимальний виходить і по економії, і по потужності, і по еластичності. Тут, якщо ви подивитеся на той же самий крутний момент, він в пікові, як майже всіх, на 1500-1600 обертів, але в нього, як то кажуть, встала планка крутного моменту. Він від 1200 до 1800 обертів, в нього майже максимальний крутний момент, там в похибку буквально 5%.
Угу.
Тому от,
Тобто тяга, крутний момент фактично це тяга, тому що трактор же ж не їздить на потужності.
це те, що тягне трактор, так?
Трактор — це крутний момент, який передається через трансмісію, збільшується в кілька разів і передається потім на колеса.
Все вірно, так. Так.
Скільки тут ньютонів?
508, якщо бути максимально точним.
508. На 115-ки?
На 115 також 508.
Теж 508?
Так. Тобто тут <laughs> двигуни такі ж, просто зменшили потужність в кінських силах програмно, але крутний момент не чіпали.
Ну, по ідеї, потужність вона залежить від крутного моменту. Можливо, тут підняли оберти?
Все вірно. Все вірно, ви правильно кажете, але пік крутний момент на 1600 і пік на 1500. Але ті самі 508. 508.
508. Тобто тяга що одного, що другого однакова.
Да, я теж був здивований, передивлявся ще раз специфікацію, але в них тяга однакова, кінські сили трошки менші.
Цікаво.
Да.
Яка різниця в ціні цих машин?
Цю машину ми зараз, акційна пропозиція за 58 тисяч євро ми можемо продавати. Це оплата, ну, то кажуть, мінімальна ціна, яка може бути на цю машину 58 тисяч євро. На цю
Комплектацію.
Комплектацію і на цю партію, бо, на жаль, кожну партію завод піднімає вартість, як у будь-якого виробника. То ці машини, які зараз є на складі в нас, а в нас їх там достатня кількість, можна буде <laughs> загальним планом показати, то 58 за повну оплату, або це банк, або кредит. Якщо розтермінування, то там може бути трошечки дорожче, дивлячись, який термін розтермінування.
Так, тобто 58 і 53.
І 53, так.
Тепер ще одне питання таке провокативне, тому що багато хто його, я думаю, вам задає. Двигун 3.8. Який його ресурс при такій потужності?
Тут дивіться, в нас зараз саме 3.8 на ринку України зараз 1,5-2 роки присутні, саме 3.8, але на ринку Європи цей двигун вже використовується 6 років. І починали вони з садових тракторів використовувати ці двигуни і із шостої серії, так я казав, що 135 кінських сил.
І не тільки на Deutz. Я знаю, що ці двигуни встановлюються на інші бренди.
Так. Саме, ну, опять же, 3.8 це нова генерація двигунів, ну, відносно нова, щоб цим двигуном зайти у вищу норму токсичності. Deutz поміняв топливну систему, ну, далі розвиває цей двигун, щоб поміщатися в норму токсичності Євро 6, Tier 6, так званий, або Stage 4, фінал, мабуть, так і називається, з мочовиною той, що йде трактор. Тому по Україні зараз є напрацювання до 2000 мотогодин, по Європі це вже є 5-6 тисяч мотогодин напрацювання саме на цих двигунах. Але саме 3.8, повторюся, блок взятий від 4-літрового старого двигуна, який давав нам 115 сил, там напрацювання в Україні є 23 тисячі мотогодин в Білоцерковському районі на фермі. Це реальний клієнт без капремонту двигуна.
Без капремонту. А на фермі ж він не глушиться ніколи.
Ну, тому і за 12 років він напрацював 23 тисячі мотогодин.
І, до речі, от я хотів згадати якраз за розміри. Тракторці, ну просто таких досить дуже компактних розмірів. Вони по розмірах менше МТЗ, 80-ки.
Ні, ну не менше, але він в євроферму заходить спокійно. Тобто це так, це 2,80 з хвостиком, не буду брехати, але євроферма вище, він в євроферму заходить повністю.
Ну, по висоті, по висоті.
В радянську ферму, на жаль, ні, те, що 2,55, ну там майже ніхто не заходить в цю ферму. А в євроферму ми поміщаємося легенько, ми маємо ширину трактора, опять же, якщо там вузькі дуже, як правильно назвати на фермі, загорода, да, мабуть.
Ну, проїзди.
Проїзди, так. Якщо вузька проїзд, то ми все одно можемо, попадаємо. Ми вже не, у нас таких 5 тракторів працює в Чернігівській області на фермі. Тому попадаємо, замінюємо МТЗ, ті, які в господарствах працюють, і працює він дуже гарно.
Що по продуктивності насосу гідравлічного?
Дякую, що запитали. Та 56 літрів на хвилину продуктивність, 3 пари гідровиходів, маємо безнапорний злив. І також ми регулюємо поток.
Ну, яким чином? Тут насос стоїть механічний, шестеренчатий так званий насос. І ми можемо обмежити поток. Якщо у нас високі обороти двигуна, а треба плавний поток, то ми можемо його трошечки прикрутити. Ну, не трошечки, на всьому діапазоні можемо прикручувати, щоб не ну, обмежити поток мастила назад. Вантажопідємність навіски ми завжди замовляємо розширену, тому тут вантажопідємність 5,6 тонни. Тобто це йде посилені циліндри на навіску і відповідно він піднімає 5,6 тонни. Тобто у нас така концепція тракторів, що ми завжди замовляємо таку навіску, щоб вони самі себе піднімали. Він важить 5 тонн, а навіска 5,6 тонни піднімає. Також часто запитують про масляну ванну. Вона тут спільна коробка і гідравліка, як опять же всіх європейських і американських тракторів, гідравліка не розділена. Розділяють гідравліку саме частіше це на тракторах тоді, коли встановлюється безступенева коробка, тоді, коли є аксіально плунжерні насоси, так, це так званий гідростат, тоді вже розділяють масло, щоб воно, по-перше, не було масляного голодання, не було можливості вигнати все масло з гідравліки, і тоді тільки роздільні ванни. Так, то ванна спільна як в 125-му, так і в 115-му, 125-му і навіть 205-му ванни спільні. ТО нульове так зване або обкатне ТО на 100 мотогодинах, а потім йде ТО кожні 250 мотогодин. Це регламент саме для України, тому що якби є питання до самої мастила. У мастилі у нас підвищення вміст сіри, якщо бути детальним, да, тому завод рекомендує замінювати мастило частіше, саме 250 мотогодин. І ТО у нас ділиться на такі два підвиди: маленьке і велике ТО. На маленькому ТО ми міняємо масла фільтра і все. А на великому у нас вже додаються повітряні фільтра, додаються салонні фільтра, тобто там вже вона трошки гідравліка, да, на раз на 500 мотогодин.
Ну, гідравліка.
Тобто 100, 250, 600, 850, 1100. До речі, дуже, дуже по вартості в районі, ну це зараз я можу в гривнях назвати, але вона буде цифра трошечки на сьогоднішній час і дистанція грає роль, тому що також є ж виїзд сервісного інженера, кілометраж в районі 12-14 тисяч гривень коштує ТО на 100 часах і на 350 мотогодинах.
Ну, це на сьогоднішній момент. Мале ТО.
Да, мале. Більше ТО в районі 20 плюс тисяч гривень. Якщо ми говоримо про клапана, тут вже завод поставив гідрокомпенсатори, тому тут не потрібно регулювати клапана. Це те, що була проблема. Ну, дуже проблема, нюанс був на попередній генерації, там, де були регулювання клапана на 1100 часах. Тут вже саме гідрокомпенсатор стоїть.